Всім привіт! Е, Мене звати Марина, я рада вас вітати на своєму маленькому, але гарному каналі е, «Нотатки екскурсовода». А щоб цей канал був е, ще більш гарнішим, хоча в нас така невеличка компанія, але гарна, я вас дуже прошу поставити лайки, бо це не вимога моя ставити лайки, а це вимога Ютуба. Так, Ютуб влаштован, і навіть блогери, які мають там мільйони підписників, теж просять про це зробити. Я продовжу відео, яке я зробила вчора, і почну його, ну, є така, таке російське прислів'я, не знаю, як українською, «Пути Господні неисповедимы». І це саме про мене, тому що я їду з моря, їду трамваєм і бачу, і бачу несподівано, я побачила мінарет. Ну, я не була впевнена, що це мечеть, і я приїжджаю додому і починаю перевіряти інформацію, є в Гданській мечеті. І тут я з подивом, таким великим подивом, я узнала, що існує таке поняття, як польський іслам. І зараз я хочу вам теж про це розповісти, бо, на мій розум, це дуже цікаво. По-перше, Польща єдина країна, в якої іслам з'явився не як результат військових завоювань, як це сталося, наприклад, в балканських країнах, а таким собі мирним шляхом. І зараз я вам розповім, як це саме сталося. Це по-перше. По-друге, що мусульмани, то вони, ну, самі називають себе польськими мусульманами або мусульманами татарського походження. А що сталося? Сталося це все на початку чотирнадцятого століття, коли на території сучасної Польщі з'являються перші татари. Це були переважно, переважно ну, політичні біженці з Кримського ханства, і, ну, тобто то були киримли і нагаї. І великий князь Литовський і не просто так запропонував поселитися на території королівства свого, а він їм пропонує королівство чи князівство? <laughs> Князівство, перепрошую. І він їм пропонує надати йому військову допомогу в його боротьбі з лицарями Тевтонського ордена. І допомога була така вдала, що на ознаку, ну, він хотів їм віддячити і запропонував поселитися на землях, польських землях, да, польська. І це історія, да, початок чотирнадцятого віка, перші мусульмани з'являються на території Польщі. Ну, кожна історія, вона звучить більш яскраво і більш так переконливо, коли з'являється легенда. Я е, впевнена, що легенда, вона не казка, вона просто як е, такий яскравий доказ того, що е, якась подія насправді відбулася. І ось за легендою, король вже, знаний такий король польський Ян Третій Собеський, він е, теж вдячний був за військову допомогу е, татарам, мусульманам і каже, що ви можете отримати стільки землі, скільки можна проїхати за добу на верхи, тобто на коні проскакати. І от вони подолали відстань сто п'ятдесят кілометрів, і саме ця відстань називається Татарський шлях. І цей татарський шлях, він, я не буду так зараз сказати всі назви населених пунктів, але це переважно біля білоруського кордону, біля міста Білосток. Але я ж побачила цю мечеть в Гданську. Саме в Гданську теж з чотирнадцятого віка почали селитися тут татари, мусульмані, і вони заселяли територію, яка зараз зветься Труймясто, тобто Гданськ, Гдиня, Гдиня і Сопот. Військову допомогу неодноразово отримували князі та королі польські від татар. І найбільш така яскрава подія і допомога татарського війська – це тисяча чотириста десятий рік, Грюнвальдська битва. Ну, зараз я буду дуже багато інформації, а я хочу своє відео зробити щось на кшталт конспекта. І тому буду підглядувати. І тут я собі такі нотаточки зробила, бо е, я ж цією інформацією не володію, так, <clears throat> щоб це так розповісти. Ну і е, що треба казати, що вони, е, до речі, до речі, татари е, довгий час вони залишалися єдиною такою громадою, національною громадою Польщі, яке е, зберегли, е, вони були е, не змушені, вони е, зберегли свою ідентичність. Ну, саме тому, що вони дотримувались традицій і дотримуються традицій по сію пору. Да? І що треба казати, ну, це пізніше.
Я <laughs> над цим зроблю акцент. М, е, Мусульмані, е, польські мусульмані, е, вони суніти, ну ви знаєте той розподіл, да, є мусульмани-шуніти, суніти, мусульмани-шиїти. Ото е, польські татари, е, то вони е, мусульмані-суніти. Вони самі е, про себе кажуть, що вони польські татари, або татари польського походження, або є ще е, така назва е, цього народу – липки. І е, вони е, зберегли свої традиції, але не зберегли мову. Тому що е, от коли вони приходять в чотирнадцятому столітті, е, то вони, е, ну, звісно, вчать вже польську мову, е, білоруську мову, і е, вони перекладають е, книжки, релігійні книжки, Коран, вони перекладають з арабської мови на польську мову і білоруську мову. Але переважна більшість традицій, свят в них збереглося. Ну, а, а про це чуть пізніше. Але вони е, святкують Різдво, і на Різдво прикрашають ялинку. І е, є деякі відмінності від е, кладовищ. Ну, от, наприклад, ті кладовища, які можна побачити в Криму, то е, польські е, кладовища, е, мусульманські, вони е, різняться. І знаєте, чим вони відрізняються? Ну, по-перше, мусульманське кладовище є така назва е, мізар. І е, ви знаєте, що е, на кладовищах там надгробки, і на надгробках є великий камінь, і він в голові встановлюється, і маленький камінь, який вказує на Мекку. Тобто вони, мусульмани, вважають, вважають, що коли душа вже вільна від тіла, то вона має подорожувати до Мекки, щоб не заплутатися, той маленький камінь вказує на Мекку. Але суворо заборонено на кладовищах мусульманських зображення людини, померлої людини. Ну, на кладовищах або мізарах в Польщі це допустимо. Тобто можна побачити і зображення цих людей, і це надає такої особливої атмосфери, як зараз це модно казати. Що ще я додам? Про мізари я вже казала, ну, треба ще про свята. Да? Ну, я ж казала, що цікаво, що вони святкують Різдво, але Ураза Байрам і Курбан Байрам, то найбільші такі свята мусульманські. Тут теж вони святкують за традиціями, але в тринадцятому році, вже в цьому столітті, вийшло деяке таке непорозуміння, бо польські захисники тварин вказували на те і звинувачили їх в не в Ой, це е, такий оксюморон <laughs> казати, да, що в нетолерантному вбивстві тварин. От то можна толерантно вбити, а можна вбити нетолерантно. Ну, це таке, я вже такі е, нюанси буду е, поза своєю е, історією, поза своїм, за своєю розповіддю залишати. Мечетей, дехто, я так читала, деякі кажуть джерела п'ятнадцять на території, шістнадцять на території Польщі, дехто кажуть шість або п'ять. Ну, це теж окрема історія, і я наприкінці свого відео там щось про це розповім. Але що цікаво, що оці мечеті, які не сучасні, а більш такі середньовічні, були построєні євреями. Так, за документами, ну і вважалось, що татари зверталися саме до євреїв, щоб вони будували їм ці мечеті. І тому деякі мечеті, а найстаріша мечеть, вона, до речі, дерев'яна, вона такого зеленого кольору, і вона трішки нагадує і католицьку таку невеличку церкву, бо, ну, якщо людина бачить переважно католицькі храми і шпілі на цих храмах, да, і башти цих храмах, то вона щось таке асоціативне, асоціативне роблять і будуючи е, мечеть. Що ще треба додати, що, ну, вони зберегли культуру, вони зберегли е, традиції, да, і таке поєднання, ну, тут, бачите, поєднання мови, да, що вони е, польською мовою спілкуються, що вони е, святкують Різдво, що їх книжки релігійні теж польською або білоруською мовою надруковані. Ну, що касається е, традиційної кухні, то вона, ну, я завжди порівнюю, да, з е, кухнею е, кримських татар, і тут е, є такі відмінності, але тут є вплив і литовської е, кухні, бо вони роблять е, колдуни, а це, е, як я знаю, суто литовська така е, страва, але е, вони е, також роблять і е, самсу, і вони роблять манти, і вони роблять чебуреки, тобто це все збереглося, вони роблять і чак-чак, вони роблять і халву, все, що роблять і киримли. До речі, я дослідила вже в таке моє дослідження в Фейсбуці, і там є такий реферат про стосунки Крима і Польщі. І він теж такий дуже цікавий, але він, ну, потребує особливої підготовки і особливого відео.
А що цікаво, я ж кажу, що вони, е, польські е, мусульмани, вони мешкають на е, території, де пануюча релігія католицтво. І от тут теж треба звернути увагу на те, що, і зараз я вам прочитаю, католицька церква в Польщі відзначає вже дев'ятнадцятий день ісламу. Уявіть собі, католицька церква в Польщі визначає вже в дев'ятнадцятий день ісламу, тобто в дев'ятнадцятий раз вони визначають день ісламу. І гасло «Християни і мусульмани від конкуренції до співпраці». І традиційний день ісламу припадає на перший день після закінчення тижня молитви за єдність християн. І звісно, що головні ці заходи з цього приводу відбуваються в Білостокі. Да? Саме це перше місто на території Польщі, сучасної території Польщі, де почали з'являтися польські татари або польські мусульмани. І далі там одним з засобів створити взаємну довіру є відвідування себе, а також вшанування свята інших релігій. О, і це була ініціатива Папи Римського. А, і ще про що, трішки відволікуся. Знаєте, от я коли приїхала в е, Закарпаття, то я приїхала з Криму і привезла з собою е, книжку таку подорожі арабського мандрівника Евлія Челебі. Да? І е, тут я дізналася про іншого мандрівника, і йому таке міні-скульптурка є в Ужгороді, це Алі Дрісі. Я теж розповідала два роки тому на своєму ютуб-каналі про Алі Дрісі. А от перша згадка про Польщу була написана арабським мандрівником Ібрагімом ібн Якубом. Але, незважаючи на те, що його звали Ібрагім ібн Якуб, він був сефардом, тобто іспанським євреєм. А саме чому? Тому що він народився, він народився в е, Іспанії. Ну, е, якщо я казала, що наприкінці я вам розповім, отут таке порівняння, знаєте, е, просто історія е, кримських татар і історія е, польських е, татар е, під час Другої світової війни майже ідентична. І там дуже багато є матеріалів цікавого в інтернеті. Я знайшла про муфтія які, якого звали Якуб Шенкевич. І от його е, доля цього Якуба Шенкевича і доля е, кримських татар, е, вона, е, ну, мабуть, тут польські татари, їх доля не так трагічна, але, е, ну, практично такі паралелі можна провести з кримськими татарами. Тобто, коли е, таке поєднання, як е, нацизм, фашизм та ще е, радянська ен ка ве де, то нічого такого доброго від цього очікувати, очікувати не треба. І знаєте, що для мене було тож, теж несподівано, що я почала шукати про той польський іслам, про цих польських мусульман. І знаєте, що я знайшла? Там є завжди такий перелік видатних людей, всесвітньо відомих людей, які, ну, належать до цього етносу, да, польських татар. Я не буду там перераховувати всіх, але всі, якщо не читали книжки Генріха Сенкевича, то дивилися фільми, які були зняті за його творами, да, це і «Потоп», і «Вогнем і мечем». Ото Генріх Сенкевич, його прадід, був польський татарин. Отак, така історія. Але що я хочу, чим я хочу закінчити? Я сьогодні хочу закінчити, якщо ж ми розповідаємо про східні релігії, то не закінчити якоюсь притчею східною, да, ну, було би недоречно. Я її прочитаю, але в мене така асоціація виникла, і <laughs> наприкінці я скажу, яка. Ви можете погодитися зі мною, можете не погодитися. Однажды там чоловік, людина, яка мешкала в Халебі, до нього приїхав дуже поважний хаджа з Багдада. І чоловік пригощає гостя, він накриває такий багатий стіл. І чоловік з Багдада каже: приїжджай до мене в Багдад, і я буду пригощати тебе такими стравами, які перевершать навіть твій стіл, твої страви. Далі він відводить його в найкращі кімнати в своєму будинку. І той ходжа з Багдада каже: приїжджай до мене в Багдад, і моя постіль, і моя спальна кімната буде краще за твою, і ти там будеш почувати на парче і на шовках, шовкових, да, простирадлах. Далі На слідуючий ранок вони мусили там поїхати у справах, і той хазяїн приводить до того ходжі свого найкращого коня, але він каже: приїжджай до мене в Багдад, і я подарую тобі навіть табун лошадей, і вони найкращі. Ну, за декілька днів так сталося, що вороги Ходжі знайшли його в домі цього чоловіка, і Ходжа прячеться десь під кровать, а цей господар, в домі якого той Ходжа гостював з сином, вони виганяють цих непрошених гостей за допомогою зброї. Хаджа вилізає з-під кроваті той і каже: ой, приїжджай до мене в Багдад, і я надам тобі охорону, і це будуть найкращі гвардійці халіфа. І вже не витримав той хазяїн і каже своєму гостю: ой, скажи, шановний хаджа, а коли ми з вами поїдемо в той Багдад? Оцей малюнок того Багдада то зробило російське телебачення, яке дивилося переважна більшість кримчан. І вони і думали, що Росія це той Багдад в їх уяві, да? Або град Кітіж, де все прекрасно, де нема корупції, де всі люди живуть е, дуже е, заможні люди, да? Е, де е, вони ну, такі просто щасливі, і ото е, їм, е, тим кримчанам е, таке нещастя з ними трапилося, що вони мають жити в Україні, де є і корупція, і де є бідність, і де все-все, ну це ви про все знаєте, вони мріяли про той Багдад. І коли вони опинилися в тому Багдаді, да, вони виявили, що це Росія зовсім не Багдад. Ну, мабуть, там їхня столиця, да, Москва, є Багдад, але все решта – це не Багдад. От таке сьогодні моє відео. Я думаю, що ну, якщо для мене це цікаво, то для моїх підписників це, я сподіваюся, теж буде цікаве. Якщо я щось і про щось забула, то я ну, не зараз, не завтра. Я хочу більш е, таке детальне зробити відео саме про муфтія Якуба Шинкевича, бо його доля це, ну, дуже нагадує мені долю е, Киримли.
Ну що, я вам бажаю е, вдалого дня е, і бажаю е, нам перемоги, щоб вона настала якомога швидше. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам, завдяки котрим ми маємо можливість і навіть подорожувати, і працювати. І знаєте, я вже скоро буду повертатися додому в Мукачево. І тут я от <clears throat> сьогодні думала про те, що наші робітники енергійної сфери – це ну просто герої. І знаєте чому? Тому що тут в горах, в Закарпатті, є так звані високовольтні лінії. І коли дивишся, ну просто жахливо на це дивитися. Да? А відремонтувати це, да, коли ти, там були влучання цих рашистських ракет, ну, ну, ну це правда, це е, не менш е, такий подвиг, ніж той подвиг, який роблять наші захисники. Ну все, <laughs> а то я не завершу, буду далі, далі щось таке вам розповідати. Пока-пока.